Відповіді на питання, чи мають право працівники ТЦК затримувати громадян. Відповіді юриста відповідно до закону та практичних прикладів сьогодення. Співробітники ТЦК не мають права затримувати громадян. Це не передбачено законодавством та їх повноваженнями. Не мають права застосовувати фізичну силу, не мають застосовувати права спеціальних засобів, кайданки, сльозогінний газ і тому подібне. Але це є сьогодення, є бусифікація, присутня певна кількість відеороликів у соціальних мережах. Та це навіть підтверджує омбудсмен, це уповноважений з прав людини. І так, Національна поліція уповноважена затримувати. Адміністративне затримання не може тривати не більш як 3 години, тому працівники ТЦК ходять, як правило, з працівниками поліції. Юридична правова порада, але на практиці може складатися будь-яка форс-мажорна ситуація в залежності від адекватності конкретного працівника ТЦК, конкретного працівника поліції. Якщо маєте право на відсрочку від призову, але не встигли оформити, маєте при собі підтверджуючи на це документи, але це вам, скоріш за все, не допоможе, тому що документи можуть забрати, викинути, заяву на відсрочку можуть і не надати можливості написати в ТЦК та СП, не надати можливості подати цю заяву. Можемо розказувати практичні приклади, історії, якщо цікаво, пізніше. Якщо у вас є підстави для відсрочки, потрібно реалізувати своє право та отримати відсрочку. Якщо ні, тоді знайте, вас можуть мобілізувати і дуже-дуже швидко. Залишайтесь спокійним, спротив може привести до погіршення ситуації та потенційному насильству. І цього насильства дуже багато у соціальних мережах. Бути треба спокійним, але не завжди це допоможе. Запишіть це на відео, це може стати доказом порушення прав. Якщо вчиняються неправомірні дії відносно вас, ви маєте право фіксувати на фото, відео ТЦК, поліцію. Якщо насильство, ви маєте право. Якщо ви свідок, також ви маєте право на відеофіксацію з метою притягнення винних до відповідальності, передбачену законом. Вимагайте надати документи, які підтверджують повноваження ТЦК, поліція, військовий квиток, щоб розуміти, з ким ви спілкуєтесь. Це може бути важливо при оскарженні неправомірних дій. Не підписуйте документи, з якими не згідні, але можуть замість вас підмахнути підпис, буває і таке. Не залишайтесь наодинці, перебування з іншими людьми знижує ризик неправомірних дій з боку працівників ТЦК та поліції. Якщо ви сам на сам, самі розумієте, які у вас шанси. Знайте свої права, це вам не завжди зможе допомогти, але може і допомогти. Знайте свої права, якщо вам необхідна юридична консультація, пишіть у особисті повідомлення. Адвокатське об'єднання «Ювченко і партнер». Відео подобається, лайк, репост, підписка на канал, якщо вам цікаво. Бережіть себе.